Тернопільській міській раді ще 3 дні тому було розміщено військово-морський стяг України. Це було просто відслідковано в інтернеті, і заступник міського голови Ганна Романова розмістила цей знімок, і якось так ми списались, і Рада Чернігівської ТПП вирішила підтримати, ну, скажімо, з точки зору практичної реалізації. Я думаю, що ми зараз розмістимо ще два прапори не тільки на міськраді, а знайдемо ще місця відповідні для того, щоб чернігівці таким чином відчували самі цю солідарність і цю підтримку, нехай і моральну, до команди, екіпажу нашого військового корабля Військово-морських сил України, який називається «Чернігів». Слава Богу, що і міська рада, і інші активісти тримають зв'язок із командиром. Принаймні, рада нашої палати, ми вчора мали телефонні перемовини з заступником командира цього корабля. Ну, їм дуже важко і насправді таким парадоксальним виявляється те, що вони не кричать про допомогу і майже її не потребують. І, як це не парадоксально, кажуть, що та власне в нас все є. Переживають більше не за себе, а за те, що якщо будуть якісь ініціатори, які повезуть в Крим якісь передачі, там чи продукти, наприклад, чи ще щось необхідне для команди, для екіпажу корабля, то вони більше переживають за цих людей.